Вона перевершила свою попередницю у Буковелі і стала гордістю Закарпаття, зокрема села Вільшинки на Ужгородщині. Найвища дерев'яна гойдалка України в День незалежності зібрала навколо себе небайдужих громадян. Саме вони стали свідками встановлення важливого для області національного рекорду України.
Подія. Сьогодні на День Незалежності України, двадцять четвертого серпня двадцять другого року, ми зафіксували найвищу гойдалку в Україні!
Параметри рекорду дев'ять метрів сорок п'ять сантиметрів. Сьогодні ми маємо е, можливість оголосити нове досягнення України, найвищу гойдалку на суцільних дерев'яних колодах, дерево бук. І ми сьогодні маємо новий рекорд, попередній належить Буковелю, Гуцулленду. І я хочу сказати, що нехай ця енергія, яка сконцентрована в цьому місці, допомагає нашій перемозі.
Перемозі й підтримці З С У присвятили благодійний захід у туристичному комплексі «Вдома Шале у Карпатах». Добровільний внесок міг зробити кожен охочий у скриньку для бійців України. Гостей пригощали справжнім закарпатським бограчем та смачними коктейлями просто неба.
Прекрасно, що є, відкриваються нові локації, що Закарпаття стає дедалі більш привабливішим і привабливішим. Розвиваємо внутрішній туризм.
Приємні, тому що в цьому селі, в принципі, це ну, така за мої три роки прожиття в цьому селі, це перша така подія грандіозна. Для нашого села це вісома. Я якби сама жителька, но національний рекорд, плюс така локація дуже гарна. Настрій веселий, все добре.
Перший раз в житті я виїхала десь за місто на свято незалежності нашої держави, і тут дуже гарна атмосфера, і природа, і взагалі такий незвичний захід, як встановлення рекорду України саме найвищої гойдалки.
Рекордна гойдалка не залишила байдужими ні дорослих, ні дітей, а трудилися над нею протягом двох місяців і місцеві, і товариші та колеги організатора заходу Євгена Молнара. У підсумку приваблива туристична родзинка з неймовірним краєвидом оточена увагою з усіх боків.
Присутньо дуже багато людей, які з інших областей приїхали сюди. Хтось уже від'їхав, хтось залишився. Їм було цікаво, і вони з задоволенням відпочивають з нами, проводять час, і вони в шоці від такої родзинки саме в Закарпатті. Ідея родилася ще насправді до війни. Хотілося показати пейзажі Карпатських гір, саме Закарпатських гір. Подібна гойдалка із рекордом встановленим знаходиться в Буковелі. Нам захотілося просто ексклюзивні такі речі зробити саме в нас в Закарпатті. Ціль – популяризація туристичного ланки, туристичних шляхів, нових шляхів саме в нашому регіоні.
Бажаю оцій сьогоднішній події, локації хорошого старту. Щиро впевнена, що це буде дуже гарним початком, успішним початком, в тому числі і розвитку села Вільшинки.
Я сподіваюся на подальшу співпрацю. Ми готові, відкриті до співпраці. І оця чудова сьогодні, е, оцей рекорд, ну, є гордістю такою, напевно, якою ніхто не пишається на сьогоднішній день у Закарпатті.
Щиро всіх вітаю з тридцять першою річницею незалежності України. Це свято гордості і дуже великої відповідальності за майбутнє. Ми горді тим, що ми українці. Ми любимо свою мову, любимо свою культуру, традиції, які з радістю передамо своїм дітям, своїм нащадкам.
Сприяти розвитку туризму в Тур'є-Реметівській громаді, об'єднати схід і захід разом, досягти рекорду і отримати бажаний сертифікат та емоції гостей. Цього дня вдалося досягти всього. Окрім цього, зібрати сорок тисяч гривень на допомогу армії і віддячити усім, хто долучився до важливої події, приємними відзнаками. Відтепер найдовша гойдалка України вже офіційно чекає тих, хто хоче поринути у казковий світ неперевершених Карпат і насолодитися вражаючим краєвидом.